Всім привіт! Сьогодні ми намалюємо мавку. Беремо зелений маркер номер 50 і замальовуємо одну клітинку. Далі на низ замальовуємо 3, раз, два, три. На низ і вліво по діагоналі 2. На низ і вліво 2. Далі на низ і вліво по діагоналі 2. Далі на низ і вліво 2. І вправо тепер пропускаємо, ой, тобто вліво пропускаємо три клітинки. Раз, два, три, замальовуємо одну. І на низ замальовуємо ще одну. Далі наверх і вправо по діагоналі 2. І від оцих двох клітинок, від нижньої клітинки в право замальовуємо одну і на низ одну. Далі на низ і вліво по діагоналі 2. Від оцих двох клітинок на низ пропускаємо 2, замальовуємо 2. І від оцих двох від верхньої клітинки пропускаємо в право одну, замальовуємо одну і наверх лінію. Далі від <clears throat> оцих двох клітинок на низ і вправо по діагоналі, ну просто не по діагоналі, а дві, на низ і вправо дві, на низ і вправо дві, і на низ і вправо одна. Далі від цієї лінії на низ і вправо по діагоналі дві, на низ і вправо дві, на низ і вправо по діагоналі 2 і на низ і вправо 4. Раз, два, три, чотири. Далі від цих чотирьох клітинок на низ і вліво одна, на низ і вліво дві, на низ і вліво дві, І від цих двох пропускаємо наверх дві і замальовуємо одну. І від двох на низ і вправо одна, наверх і вправо одна, наверх і вправо дві, на низ і вліво одна, на низ і вправо по діагоналі дві, наверх і вліво одна, наверх і вліво дві, наверх і вліво одна, і наверх і вліво одна. Далі від цієї одної пропускаємо вправо 3, замальовуємо одну, наверх і вліво замальовуємо одну, і наверх і вліво замальовуємо 3. Далі від двох на низ і вліво по діагоналі 2, і на низ і вліво лінія. Далі від оцих чотирьох клітинок, від яких ми починали, вліво замальовуємо 3, на низ і вліво по діагоналі 2. І тепер так само робимо вправо. Вправо замальовуємо 3 і на низ і вправо по діагоналі 2. Далі від оцих чотирьох клітинок, від яких ми ж починали, на низ і вправо по діагоналі 2, на низ і вправо 2, на низ і вправо по діагоналі 2 і пропускаємо вправо дві клітинки, замальовуємо одну, на низ і вправо замальовуємо одну, на низ і вправо замальовуємо дві, на низ і вправо по діагоналі 2. І від оцих двох клітинок пропускаємо від нижньої клітинки вліво одну, другу замальовуємо і на низ замальовуємо ще одну. На низ і вправо по діагоналі 2. Далі від двох на низ пропускаємо 2, замальовуємо 2. Далі від оцих двох, які ми щойно замалювали, вправо, тобто вліво пропускаємо одну, замальовуємо одну і наверх лінія до оцих двох клітинок по діагоналі.
Далі від <clears throat> оцієї от лінії на низ і вліво по діагоналі 2, на низ і вліво 2, на низ і вліво по діагоналі 2 до оцих от чотирьох клітинок. І від оцих от двох клітинок на низ і вліво 2, на низ і вліво 2, на низ і вліво 2 і на низ і вліво 1. І від цієї одної на низ пропускаємо одну і замальовуємо одну. Від чотирьох клітинок на низ і вправо замальовуємо одну, на низ і вправо замальовуємо дві, на низ і вправо замальовуємо дві, на низ і вліво замальовуємо одну, від двох наверх і вправо замальовуємо одну, наверх і вправо замальовуємо дві, на низ і вправо замальовуємо одну, на низ і вліво по діагоналі дві. Далі від двох, тобто від оцих трьох клітинок по діагоналі, наверх і вправо замальовуємо одну, наверх і вправо замальовуємо дві. Далі наверх і вправо замальовуємо одну і наверх і вправо лінію. І від цієї лінії, від нижньої клітинки пропускаємо вправо три клітинки. І вліво три клітинки замальовуємо одну, і наверх і вправо замальовуємо одну. Ну і наверх і вправо замальовуємо три. Далі закриваємо зелений, беремо тепер чорний і від оцих двох клітинок по діагоналі з лівої сторони, можна сказати, по центру, замальовуємо вправо дві клітинки і через три клітинки замальовуємо ще так дві клітинки навпроти інших двох клітинок по діагоналі. І тепер раджу взяти тоншу сторону і від цих двох клітинок по діагоналі, тільки вже від нижньої клітинки, вправо проводимо лінію по діагоналі на три клітинки.
На низ на одну, вправо на одну, на низ на дві, вправо на три, вліво на три, наверх на одну і вліво на одну. Далі тепер по центру тут від цього кутика зверху замальовуємо одну. І так само робимо з права. Від одної клітинки оцієї проводимо лінію на 3, на низ на одну, вліво на 3, ой, на одну, на низ на 2, вправо на 3, наверх на одну і вправо на одну. Ну і тут замальовуємо клітинку. Тепер закриваємо чорний. Беремо сіренький номер, ну, не сіренький, жовтий номер 31. І від оцих двох клітинок, від верхньої клітинки вліво замальовуємо одну, на низ і вліво дві, ой, то есть три, і наверх і вліво одну. Тепер закриваємо цей жовтий, беремо рожевий номер 125 і від оцієї одної клітинки по діагоналі, прям зверху зліва, на низ і вліво замальовуємо дві, на низ замальовуємо одну, на низ пропускаємо одну, замальовуємо одну, вліво замальовуємо дві, на низ замальовуємо дві, вправо замальовуємо одну. І так само робимо з права. Від оцих двох клітинок по діагоналі замальовуємо на низ і вправо дві, на низ одну, на низ пропускаємо одну, замальовуємо одну і вправо дві, на низ замальовуємо дві і вправо, тобто вліво замальовуємо одну. Далі від оцих трьох клітинок жовтеньких пропускаємо наверх дві клітинки, замальовуємо одну, І з двох сторін робимо такі трикутнички. По пів клітинки, але по діагоналі. Далі закриваємо рожевий, беремо фіолетовий номер 82 і замальовуємо. От бачите, де ми тут пропускали між рожевими клітинку. От цю клітинку замальовуємо з двох сторін. І отут от іде така та якби лінія на 3, на 2 і на 1. І між ними оце от замальовуємо наверх оцю от одну клітинку і справа так само. Закриваємо тепер фіолетовий, беремо тілесний номер 25 і замальовуємо оцю частину всю, тобто обличчя. І не забудьте ще під оцим жовтеньким замалювати шийку. З нею якраз я почав, щоб не забути потім. І замальовуємо оце все обличчя. А потім візьмемо зелений і замалюємо вже волосся, там очі. Не забувайте ставити лайки, підписуватися, ділитися відео з іншими. Тим більше, якщо воно вам подобається, то не забудьте намалювати його. Ну, це так якби важливо. Потім повісити на стінку собі. І буде у вас стінка ще красивіша. Ну, не забувайте ставити лайки, писати коментарі, щоб я ж знав, що ви хочете, щоб я малював. Ну, а поки що ми закриваємо оцей тілесний, беремо зелений номер 55 і замальовуємо очі, але не повністю. Від оцих трьох клітинок, від яких ми починали проводити цю лінію, беремо тільки дві з права, це від лівого ока, і стовпчик з двох залишаємо. Так само робимо з права. І замальовуємо око. І тепер замальовуємо волосся. Тільки не забудьте відділити цей рожевий з фіолетовим. І замальовуємо. Ну, так приємно, коли той маркер так добре пише.
І не забудьте написати в коментарях, як вам цей малюнок. І підписатися, якщо він вам сподобається. От я вже майже замалював оцю ліву частину. І переходжу до правої. І ще не забудьте поділитися цим відео з друзями, які теж люблять малювати, і щоб вони теж намалювали цей малюнок і повісили собі на стінку, прикрасили стінку. Або просто там на пам'ять. Закриваємо цей зелений. Ну і у нас виходить ось така от крутезна мавка. Якщо вона вам подобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А на цьому все. Всім до наступного відео.